Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті п'ятдесят третє заняття, тема якого множення вектора на число. Отже, давайте розглянемо, як відбувається множення вектора на певне число. Маємо вектор А з координатами ікс а, ігрек а та зет а, тобто абсциса, ордината, апліката. Нам необхідно кожну координату вектора А помножити на деяке число k. Для цього ми множимо абсцису на число k, ординату на число k та аплікату на число k. І записуємо відповідь. Давайте, наприклад, ось припустимо, маємо вектор, вектор А Б. Нам необхідно вектор А Б помножити на певне число. Припустимо, координати вектора А Б – це два, сім та чотири. Множимо вектор А Б на число, припустимо, k дорівнює два. Як це відбувається? Ми множимо два на два, два на сім та два на чотири. Записуємо відповідь. два на два – чотири, два на сім – чотирнадцять, два на чотири – вісім. Тобто дуже просто. Якщо нам необхідно помножити координати вектора на певне число, ми множимо на це число кожну з його ординат. Координат, точніше. І зверніть також увагу, якщо це k більше нуля, то вектор буде співнапрямлений з цим вектором, з початковим. Якщо ж k менше нуля, то вектор, відповідно, буде протилежно направлений з початковим. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. У тому випадку, якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці. Та не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі. Дякую за увагу!